Хата має бути мені, я більше заслужила. А чому це тобі? Сестри ніяк не могли поділитися. Марія жила у великому селі біля річки, мала хату, город, садок, хлів і спогади на все життя. Сама виховала двох доньок – Галю і Тетяну. Чоловіка рано не стало, тож усе тягнула сама, і роботу в полі, і дітей, і господарку. Обидві дівчинки виросли хорошими, одна вчителькою стала, друга медсестра. Здавалося б, ось воно щастя матері, дочекалася, виростила, поставила на ноги. Але щастя тріснуло тоді, коли мова зайшла про спадщину. «Мамо, ну ти ж розумієш, я ближче до тебе, і я тобі весь час допомагала», – сказала Галя, старша. «Таня живе у місті, з'являється раз у півроку, а я з тобою, я знаю, скільки ти не досипала, скільки ми були малі». «А я що винна, що я маю роботу, дітей, з чоловіком у квартирі тулюсь», – обурювалась Таня. «Думаєш, мені легко? Я не приїжджала не тому, що не хотіла, а тому, що не могла». Марія мовчала. Вона не хотіла сварок, все життя мріяла, щоб її доньки були опорою одна для одної, але з кожним роком щось між ними віддалялося. Телефонували все рідше, більше спілкувалися через неї, бо кожна хотіла бути правою. «Я вже стара», – сказала вона одного вечора подрузі Марисі. «Хата одна, а доньок двоє. Як не поділити, одна буде ображена. А я не хочу, щоб через мене ворожнеча була». «То город ще поділи», – радила Маруся. «Одній хату, другій землю, чи хай самі вирішують». А що робити, якщо дві хочуть хату? Марія тягнула з рішенням. То до нотаріуса не йшла, то документи не могла знайти. Щось її зупиняло. Може, надія, що дівчата самі порозуміються. Одного разу вона покликала їх обох до себе. «Донечки», – почала, – «мені б не хотілося йти в інший світ з тяжкістю на душі. Я хочу, щоб ви залишилися сестрами, не ворогами через двір і піч». Галя і Таня мовчали, сиділи на лаві під вишнею, кожна зі своїми думками. «Я все життя ділила все порівну», – зітхнула Марія. «Але хату пополам не розпиляєш, і я не можу вирішити, і не хочу нікого образити». «То скажи, кому все віддаш», – Галя першою заговорила. «Ти знаєш, хто був поруч». Тетяна скривилася, але стрималася. «Я не можу, ви обидві мені рідні, і хата не головне. Головне, щоб ви не втратили одна одну». Сестри знову промовчали, а наступного дня кожна поїхала в свій бік, без обіймів і без розмов. Минули місяці. Марія злягла, вже не могла ходити, потрібен був догляд. І тут з'ясувалося справжнє відношення дітей до неї. Галя спершу була поруч, але потім сказала: «Я не витягну, мені ж треба жити, у мене сім'я, город, робота, Таня хай допомагає». А Таня, Таня взяла маму до себе, в тісну міську квартиру, доглядала, купала, годувала з ложечки, вночі вставала по кілька разів, відмовилась від підробітків, її чоловік теж мовчки все терпів, а діти носили бабусі малюнки і читали казки. «Знаєш, мамо, – якось сказала Таня, коли Марія вже трохи могла говорити, – я зрозуміла одне. Я не сердилась, що ти більше була з Галею, просто хотіла не втратити тебе, а тепер, хоч менше часу маю, але все одно дякую, що ти у мене є».
Сльоза скотилась по Марійному обличчю. Двох своїх доньок вона любила однаково, ні для кого не хотіла стати обузою, але ж хіба вона винна, що все так вийшло? Життя є життя. Коли Марії не стало, Таня сама відкрила мамину скриню. Там між рушниками і фотографіями лежав конверт, на якому було написано «Моїм донькам». Таня відкрила і почала читати. Я не поділила хату, не тому, що не знала як, а тому, що не хотіла вас втратити. Нехай хата буде тій, яка захоче зробити в ній дім, а не власність. Я хочу, щоб хата жила, щоб в ній було продовження роду, тому вирішуйте самі. І землю теж діліть самі. Але головне, не забудьте, ви сестри, мої діти, я обох вас люблю однаково. Минуло два роки. Хата в селі стоїть несамотня. Таня зробила з неї дачу для всієї родини. Приїжджає з дітьми, запрошує племінників. Галя спочатку не з'являлася, було незручно, але якось приїхала. Постояла з сестрою на подвір'ї, помовчала. «Пробач», – тихо сказала Галя, – я тоді була надто вперта, а ти справжня донька для нашої мами. Та ми обидві її доньки, усміхнулась Таня, і нам залишилась не тільки хата, а ще й любов і пам'ять. То як поділимо? І вони обійнялися. Бо найцінніше, що залишає мама, це не стіни і не земля, а тепло, яке можна поділити навпіл, і воно обох зігріє. А в цьому світі нема нічого вічного, усе приходить і йде, тому варто зберегти те, що найцінніше – родинне тепло і любов.